Шановна влада, ми дуже прохаємо, ми звертаємося. Ми як матері просимо, зверніть увагу на наших хлопців. Наші хлопці вже 2 роки, як знаходяться там в чеченському полоні. Ми дуже його чекаємо. Наш син і його друг, побратим знаходяться в чеченському полоні. Дуже просимо, зверніть увагу на наших хлопців. Поверніть наших синів додому.
Я дружина військовополоненого, він військовослужбовець Національної гвардії України. Потрапив в полон 23, 19 лютого 23 році. Знаходиться в полоні вже 2 роки. Місто Грозне, Чечня. Чому не обмінюють його відтіль? З Чечні зовсім не було жодного обміну з того пору, коли мій чоловік потрапив в полон. Я прошу вас, відбуваються обміни, але чомусь з Чечні не обмінюють. Прошу посприяти, щоб там дуже багато хлопців, дуже багато хлопців. Вони теж хочуть бути на волі. Мого чоловіка росте донечка, яка його до сих пор не бачила. Дитині ось буде 2 роки. Вона не знає, хто в неї папа, тільки на фотографії. Ходить і показує: тато, тато. Благаю вас, допоможіть нам.
Ви звертались до яких?
Зверталися, але нам його не підтверджує Росія, що він в полоні. Є відео, Кадиров виставляв їх, що готовий обміняти, постійно виставляють, але влада не звертає на це уваги.